І так, всім привіт, граємо в Дослідників Небес, і у нас друга глава, перші нові члени гільдії. Бачимо гільдію, яка виконана у вигляді Джигліпафа. Там, до речі, буде про нього цікава предісторія. О, це гільдія Джигліпафа. Щоб сформувати дослідницьку команду, ти маєш тут зареєструвати свою команду, а потім ти маєш тренуватися, допоки не станеш поки ви не станете першокласною дослідницькою командою. Ура! О, господи. Хіба не дивно сюди знову повертатися? Ні. Зі мною мій друг. Я маю бути хоробрим. Покемону помічено, покемону помічено. Чи це відбитки, чи це відбитки, відбитки, відбитки. Боже. Ні, я маю бути сильним. Ви можете пройти. Хтось з вами, будь ласка, встаньте. Можливо, вони про тебе говорять. Вони сказали, щоб ти сюди встав. Ну, давай. Це схоже на решітку. Але сюди не має ніхто впасти. Але все одно якось це дивно. Відчувай. Мені здається, що буде лоскотно. Ей, ти, незнайомцю, незнайомець. Встань на решітку. Що сталося, Сентрі, Сентрі? Що сталося, Діглет? Є ціла купа теорій з приводу того, що ховається під Діглетом. Ну, відбитки, може Чикоріта, може Чикоріта. Що, може? Але це не такі відбитки, які я зазвичай бачу. Не розуміло. Це твоя ж робота, правда ж, Діглет? Так, але я не знаю, я не знаю. Що? Вони сперечаються? Пробачте, що за очікування. Це правда, що ви не можете побачити Чикоріту. Але це непогано, добре. Заходьте. Ой, я дуже сильно хвилююся. Але нарешті нас пустили. Моє серце застучить. Ну добре, входимо. А, тут вхід вниз. Вау. Це гільдія Вігліпафа, скільки покемонів. Цікаво, це всі команди дослідників? Пробачте.
Це ви щойно прийшли? Так. Мене звуть Чатот, я покемон, який знає тут все на світі. Я права рука майстра гільдії Віглітафа. Добре, давайте познайомимося, заповніть анкети. А ні, от чому ми тут. Ми хочемо сформувати дослідницьку команду. Ми прийшли сюди для того, щоб тренуватися. Дослідницьку команду? Дивно, щоб діти приходили в нашу гільдію з такою метою. Враховуючи те, наскільки наші тренування складні. Враховуючи те, скільки покемонів втекло. Пробачте. А тренування дослідницької гільдії складне? Що? Ні, ні, ні. Ну так, трохи. Наша команда, наша тренувальна програма насправді настільки легка, наскільки це можливо. Ну добре, добре, добре. Хочете сформувати дослідницьку компанію? Окей. Його характер прям дуже змінився. Ну добре. Давайте зареєструємо вашу команду. Щось сталося? Давайте підходьте. Швидше, будь ласка. Це другий підземний рівень гільдії. Тут зазвичай працюють помічники. Реєстрація команд тут. Проходьте зі мною, будь ласка. Вау, тут отут два підземних поверха, але можна все побачити. А можна мені побачити, будь ласка? Будь ласка, покваптеся. Ця гільдія побудована на скелі. От чому ви зможете бачити все, що зовні. О. Тут знаходиться кімната майстра Віглітафа. Майстер гільдії, це Чатот. Входимо. Майстер гільдії. У нас два нових покемона, які хочуть доєднатися до вашої гільдії в якості помічників. Майстра гільдії? Майстер гільдії. Привітики! Мене звуть Віглітаф, боже мій, який мілашка. Я майстер гільдії. Хочете сформувати дослідницьку команду? Ну тоді давайте. Спочатку назвіть її. Як вона буде? А назва нашої команди? Навіть не думав ніколи. Як ти думаєш, як правильно назвати? Козаки. А хоча.
Так, давайте так. Якось добре, прекрасне ім'я. Прям підходить. Ну що, вирішили, зараз зробимо вашу команду. Вітаємо, тепер ви офіційна дослідницька команда. От вам подаруночок. Набір покемонівської дослідницької команди. Правильно. Це те, що дослідницька команда має. Давайте відкривайте. А це типу значок гільдії? Вау, круто. А ось стільки предметів. Це ваш значок дослідників. Це ваша ідентифікація команди, а це дослідницька мапа, яка вам допоможе в подорожах. Ну і, відповідно, скриня з скарбами. Вона вам потрібна для того, щоб знаходити предмети в підземеллях. Ваш успіх як команди дослідницької команди буде збільшувати цю скриньку. Це прекрасно. Ну, не знаю, на що воно. Ці два предмети спеціальні, вони допоможуть вам подорожувати. Дякую вам. Ми робимо все найкраще. Правильно. Але давайте потренуємося. Ми будемо тренуватися, давай постараємося на славу. Це ваша кімната. А, у нас є ліжка. Ви будете жити тут, поки будете на нас працювати. Прямо на соломі будемо спати, прикольно. Завтра буде напружений день. Тож, прокидайтеся вчасно. Не залишайтеся допізна, щоб завтра прокинутися з бодрячком. От що, а це все. Ну, тут хороша графіка для нульових років. Ти досі не спиш? Моє серце. А оце сьогодні трохи хвилювалося, але нарешті я сюди дістався. Я думав, що Віглітаф буде страшний, але він дуже дружелюбний. Який страшний же він же мілашка з такими огромними очима. Ми поринемо, у нас будуть досвід, який ми можемо здобути завтрашнього дня, але я не сильно боюся. Я навпаки готовий до всіх пригод. Тут такі будуть пригоди. І я трохи хочу спати. Давай поговоримо завтра. На добраніч. Ну, нарешті, ну, як виявилося, тепер я член гільдії. Чесно кажучи, це доволі прикольно. І класно мати прикольних друзів, типу Кріса, але, по-перше, хто я? Хто я? Хто вбив Беллу?
Як я став покемоном? Як я опинився без свідомості на пляжі? Я теж хочу спати. Добре, давайте сфокусуємося завтра на роботі з гільдії. Я не буду найгіршим. Давайте збережемося. Ви можете зберегти рекорд, ваш прогрес в ліжку. Просто залиште на... Гей, гей, тут! Прокидайтеся та співайтеся. Моя голова прям трещить. Що це за неймовірно надмірно голосний голос? Мої перепонки майже луснули. Чому ви досі спите? От Лоудер, чесно кажучи, ніколи не подобався. Але Експлод мені подобався. Якого хера ви спите? Ану прокидайтеся. Боженьки, мої вушка. Давайте прокидайтеся, Лаудред. Я працівник гільдії. Якщо ви запізнитеся на ранкову зустріч, то вам не здобрувати. Тож прокидайтеся, майстер Віглітаф. Афа не має терпіння, якщо буде страшно. Краще не згадувати. Давайте ж прокидайтеся. Я не хочу проблем через те, що ви дрихнете. Боженьки, мої вушка, що... Добре, ми стали членами гільдії, правда ж? А це значить, господи, ми проспали, ми маємо поспішити. Ви запізнилися, новачки. Ех, ти занадто голосно кричиш. Схоже, що всі збори. Прекрасно. Давайте, майстер гільдії, всі прийшли. Дякую вам, майстер. Будь ласка, привітайтеся з командою. Ні. Майстер Віглітаф ніколи але не перестає мене дивувати. Так, ти маєш рацію. Схоже, що він досі дрихне. У нього дуже широко відкриті очі, але він спить. Дякую вам, пане. Ми всі чинимо ваші мудрі слова. Добре, покемони. Давайте почуємо мудрі слова нашого майстра гільдії. Не забувайте привітати одне одного. Давайте всі. Раз, два, раз, два, три. Раз. Не лінуйся. Два. Біжи. Третє. Отець, міхайся так, щоб за милю було видно. Добре, покемони, до роботи. Ура!
Ви двоє, ви тут не маєте просто так прохолоджуватися, ідіть за мною. Ви просто поки новачки, давайте почнемо з ваших робіт. Це дошка з завданнями. Покемони з різних регіонів реєструють тут свої замовлення. Ну, коротше кажучи, типовий ісекай, тільки по-покемонівськи. Ви ж знаєте, що є погані покемони, що зараз збільшилася кількість поганих покемонів. Так. Вони тут чинять безпреділ? Але чому так багато поганих покемонів? Може, щось сталося з потоком часу? Час. Хвилини, години, хвилини. І чому так багато поганих покемонів? Боже, мені подобається, що на мордочку у нього. Така мілотінь. Ну, через збой в часі багато поганих покемонів. Можливо, через це і у нас більше роботи. Та й невідомо, чи це пов'язано з потоком часу. А так, до речі, якщо ви подумали про того самого покемона, той що синій з татухами, то ви правильно подумали. І дуже багато таємничих підземель. Таємниче підземелля? Ну, кунька. Ти ж знаєш, пам'ятаєш про мій реликтовий фрагмент з учора? Це я його знайшов у таємничому підземеллі. Таємниче підземелля міняється кожного разу, коли ти туди входиш. Там з'являються різні місця, різні предмети. А якщо ти посередині підземелля помреш, то ти втратиш половину свого заробітку. І навіть предмети. І нарешті тебе може викинути. Бувають дуже дивні місця. Але кожного разу, коли ти туди входиш, є завжди щось, що можна дослідити. Тут реально класні місця для дослідження. Ну, бачу, що ви все знаєте. Принаймні мені простіше пояснювати. Всі роботи пов'язані з таємничими підземеллями. Ну, давайте подивимося, що ми можемо взяти. А, знаю, от вам роботинка. А що це? Здрасте, мене звати Спойнк. Злочинець вкрав моє майно, мою дорогу перлину. Ця перлина для мене значить багато чого. Я хочу... І буде погано, якщо вона не буде на моїй голові. До речі, спойлер, споїнки, згідно покедексу, вмирають, якщо вони не стрибають. Вони постійно мають стрибати.
Але я бачу, що моя перлина десь була помічена. Будь ласочка, поверніть мені перлину. Зачекайте. Ми маємо знайти предмет, якийсь хтось вронив. Боженьки, схоже, що мене це не подобається. Мені б хотілося, щоб поскладніше. Типу, скарби в невідомих місцях. Ей! Ей! Це важливо для вас, як для новачків. Тепер зверніть увагу. Я ще раз повторюю. Вас вишвирнуть з підземелля, якщо вам хана. Ви втратите половину свого заробітку. І предмети. Теж будьте обережними. Якщо ви зрозуміли, то приступайте до роботи. О, одразу ж нас відправляють в підземелля. Це, мабуть, вхід. Згідно пояснень Спанка, то перлина має бути десь на сьомому поверсі. Тут реально небезпечні місця, да, ми маємо бути обережними. Так. Давайте нам віддамо. Щось не сильно воно допомагає, зате шостий рівень ура. Ще вивчили нову атаку. Ні, прикольна гра, якби багато хто вважає її. А може ти вдариш його? Просто бісить, коли використовують непотрібні. Так, о, тут бабки ще розкидані, прикольно. Да, я знаю, що це бабки. Давайте перевіримо на наявність предметів. О, прекрасно.
І якщо не помиляюся, то голод. Тут є просто така фігня, як голод. І якщо не помиляюся, то він поповнюється, коли йдеш, заходиш на новий рівень. Дивно, що ми виростали довше. Да, тут теж така штука, як суперефективність. Працює, на щастя. Якщо використовуєш суперефективні речі. Інколи є така фігня, яку я не дуже люблю, допоки я не додав одного покемона в команду. Тому що я просто не міг цього не зробити. Як будиночок цих монстрів. Це коли десь штук 10 водночас покемонів ворожих нападають. Але є певні атаки, коли навпаки це дуже класно, тому що ціла купа досвіду і предметів. Блін. І тут накаркав. Так, то воно і не потрібно, воно якби проти електричних типів. Ну, у нас нормально все з предметом. От ти молодець, що ти атакуєш. Я з часом всі ці статичні атаки приберу. Щоб не атакували.
Ага. Так. Я таке, це типу такий стьоп. Так, от що воно робить. Воно шкідливе. Але, думаю, можемо його використовувати ж на інших покемонах, правда ж? Я просто використовую звичайну атаку, а Ріолу використовує муви, тому у нього більша атака. Да, і до речі, якщо ваш союзник вирубиться, то це теж не дуже добре. О, дивіться на це. Це перлина споїнка. Давайте підберемо її. І все. Дуже вам дякую. І певно, що цю перлину я просто випустив. Я за нею дуже скучив. Радий, що ви змогли з цим вправитися. Тепер я можу з нею стрибати всюди, де захочу. Але дякую вам. О, класно. Вони так, до речі, в покемонах дорого коштують чомусь. 2000, круто. Вау, 2000? Все ці гроші для нас? Так, звісно ж. Це ніщо порівняно з цінністю моєї перлини. Бувайте. А зараз буде стьоп. Ми багаті, кунька, ми такі багаті. Ну, молодці, командо. А тепер віддайте бабки. Що, блін? Більшість грошей від роботи йдуть майстру гільдії. Оце так наїбалово. Жлоби. І ваша команда. Да. І ви отримаєте від цього що? Тільки 200? Це жахливо. Ну, такі ми правила гільдії. Ви маєте їх прийняти. <laughs> Як я тебе розумію? Жлоби. Окей, дякую за очікування. Я закінчив приготування їжі з такими то ручками. Давайте підходьте. Ура! Особливо мені подобається, як вони жруть. До речі, ви потім зрозумієте, чому тут, для кого ці три порожні тарілки. О, яка гарна їжа. Я наївся і хочу спати. На добраніч, на добраніч.
Послухай, Кунька, правда ж сьогодні було класно? Тут тільки всього трапилося, але принаймні у нас все вийшло. Шкода, що у нас так багато забрало грошей гільдія Віглітаф. Але це просто вартість тренування. Ми не можемо з цим нічого зробити. Але принаймні нам подякував Споїнг. Хочу спати. Давай завтра зробимо. Так, давай. Добраніч. Третя глава. Крик. Наступного ранку. Піднімайтеся, ранок. Так, давайте тоді збережемося. Всім дякую, гарного дня, до побачення.